У Парижі перехожих атакував чоловік із ножем. Троє людей постраждали, один з них доволі серйозно. Різанина сталася в суботу вранці на Ліонському вокзалі. Нападника затримали перехожі ще до приїзду поліції. Його мотиви наразі невідомі. Але це не перша за останній час подібна атака у громадському місті Парижа, і це за лічені місяці до Олімпіади. Втім, міська влада обіцяє безпрецедентні заходи безпеки. Для охорони порядку залучили навіть військових. І більше про це знає наша Леся Головіна.
Ранкові години – переповнений паризький вокзал. Для атаки нападник обрав момент, коли люди саме збиралися їхати за місто на вихідні. Мішенню нападника стали випадкові люди. Він атакував їх ножем та молотком.
Чоловік віком 31 рік з ножем та молотком у руках серйозно поранив одну людину.
Au moyen d'un couteau et d'un marteau, donc faisant un blessé grave.
Її прооперували і стабілізували стан. Двоє інших мають менші рани. Зараз у нас немає фактів, які б свідчили про те, що це був теракт.
L'opératoire, on n'avance pas et son état est stabilisé. Pour l'hôpital léger, on n'avance pas.
Однак в таких речах ми повинні бути обережними.
Deux blessés légers.
Поліція проводить розслідування, перевіряють його мобільний телефон і його зв'язки в Італії.
Je peux même rajouter un troisième blessé léger, parce qu'une personne était très choquée.
Нападник – виходець із африканської країни Малі, до Франції прибув з Італії. За його словами, приїхав навмисне, щоб убити людей. Однак навіщо – невідомо. Подібні напади, особливо перед Олімпіадою, шокують французів.
На жаль, ми звикаємо до того, що таке відбувається по усьому світу.
À ce genre de faits dans le monde.
Ми стали дуже пильними, коли використовуємо громадський транспорт.
Donc on est très vigilant quand on prend les transports. Maintenant, on n'a pas une psychose quotidienne.
Але ми залишаємось оптимістами і віримо, що переможемо цей щоденний терор.
C'est vrai que voilà, quand on atterrit à la gare de Lyon, qu'on voit le dispositif qui est installé, je sais que tout le monde essaie de faire pour le mieux, mais c'est toujours une crainte, surtout pour nous, pour nos enfants.
Ми сподіваємось, що усе буде добре, особливо напередодні Олімпійських ігор.
Атака на паризькому вокзалі – не перший напад на перехожих за останній час. У грудні чоловік, озброєний так само ножем та молотком, напав на групу туристів біля Ейфелевої вежі. Він вбив туриста з Німеччини та поранив ще двох людей. Тож влада Франції обіцяє на Олімпіаді безпрецедентні заходи безпеки. Окрім кількох десятків тисяч поліцейських, порядок на іграх будуть забезпечувати військові.
Понад 15 тисяч військових будуть нести службу на Олімпіаді.
Aux armées. Ce temps exceptionnel verra les forces de la nation se compléter pour être à la hauteur de ce rendez-vous.
У цей визначний момент усі національні служби будуть допомагати одна одній виконати це завдання.
Je sais pouvoir compter sur vous et je vous en remercie aujourd'hui.
Військові та правоохоронці Франції під час Олімпійських ігор обіцяють бути готовими до усіх можливих криз – терактів, атак безпілотників та розливу хімікатів. На дахах будинків обіцяють розмістити снайперів, а в небо підняти вертольоти та дрони. Крім того, бойові кораблі патрулюватимуть Таїті, де будуть відбуватися змагання серфінгу. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.